четвертого квітня оголошено загальноміську толоку. Як ви бачите, по тій стороні озера вже кипить робота. Люди облаштовують берегову лінію. А тут люди збирають сміття. Подивимось. Лише дев'ята година ранку, а на озері Сонячному по вулиці Ревуцького прокинулись не лише качки, а й ініціативні дарничани, які ще з вечора домовились через соціальні мережі прийти на суботник.
Ми хочемо збирати роздільне сміття, щоб потім його здати в пункт вторсир'я. Роздільно кришечки, роздільно баночки, як ми, ну, ми все прописали, тобто будемо намагатися. Напевно, не, не все вийде, але що можливо, ми це зробимо.
Зі сторони вулиці Драгоманової представники комунальних служб, мешканці та ветеранські організації прибирали сміття та розкидали землю, аби укріпити берегову лінію озера.
Когда мы участвуем в субботниках, посадке деревьев, цветов и так дальше, то уже молодые люди не поднимут рук для того, чтобы сломать это дерево. И мы с этой целью вышли на сегодняшний субботник и все предстоящие субботники для того, чтобы поддержать молодых людей и принять посильное участие в физическом труде.
В той же час в першому громадянському парку «Берковщина» прибирали сміття всі, кому не байдужий зовнішній вигляд, чистота та порядок району. Багато людей працювало і на озері Жандарка вздовж вулиці Ахматової та Урлівської.
После зимы мусора, как бы вот именно обычного такого бумаги, там бутылки немного в этом году, потому что в том году тоже был субботник, уже убирали. В этом году убираем с- листья, которые, деревья, которые опали, э, пропали уже. Э, Убираем то, что затонуло в озере.
Долучились до наведення порядку в районі і заклади освіти. Директор гімназії номер триста двадцять дев'ять Андрій Прутас розповів, що окрім того, що школярі в свій вихідний взяли участь в суботнику, вони регулярно облаштовують територію навчального закладу.
У нас два рокарії, які ми з батьками зробили, з вчителями. Слава Богу, територія цвіте і пахне. Батьки залучаються. Це дуже приємно, що ми всі разом благоустрій проводимо, так, і підтримуємо порядок в нашому Дарницькому районі. І всіх святом вісімдесятиріччя Дарниці.
Проінспектувати хід толоки приїхав і голова Дарницького району, який розповів про найзасміченіші місця району.
Станция метро Славутич, да, там, где масса наших э, дачников э, проезжает и выбрасывает мусор э, в любом месте, где им кажется, что это удобно, и там сейчас работают бульдозеры, загружают э, КАМАЗы мусора, вывозят все это. В данный момент на территории Дарницкого района проходит десять больших масштабных э, толок. И вот вы были на Солнечном. То же самое происходит сейчас на озере Вырлица, на озере Лебединое, на Рембазе проходит э, толока, там, где наш старый Дарницкий садик заброшенный.
Мешканці, поєднуючи приємне з корисним, протягом суботника зібрали й гілочки верби до свята.
Я чула, що іще рік повинна вона стояти зразу водички, ставити водички, оце вербна неділя, завтра приходити з церкви, а потім вона рік стоїть до наступного року і там знову обновляється так кожен рік.
Особисто встановив шпаківню на дереві біля центрального пляжу озера Жандарки депутат одинадцятого округу Володимир Гончаров.
Будь-яким чином ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб це місце відпочинку було привабливим і щоб люди, які бажають відпочивати на озері Жандарка, вони мали цю можливість. Також залив Берковщина. В минулому році вже завезли пісочок, облаштували набережну, ми також там зробили прибирання. Спільними зусиллями долучилися до цієї надзвичайно важливої події, до відзначення вісімдесятиріччя Дарницького району, якраз заходами по приведенню нашого Дарницького району в той стан, який може бути зразковим.
Після плідної роботи та прибирання на учасників толоки чекав смачний козацький куліш.